Шановні абітурієнти, їхні батьки, близькі, рідні, що хочу сказати, що в житті кожної людини є кілька визначних етапів, які визначають подальшу їхню судьбу. І один з цих етапів – це вибір вами майбутньої вашої професії. Але хочу зразу почати з того, щоб відмовити тих абітурієнтів, які збираються подавати документи не тільки до нашого вищого навчального закладу або інших медичних закладів освіти, а й гуманітарних, технічних. Це не ваша дорога. Тому що медицина – це навіть не професія, не спеціальність, а це спосіб життя, це поклик душі. І якщо ви обираєте цей шлях, то будьте готові до тих труднощів, щоденної кропіткої праці, яка чекатиме на вас не тільки під час навчання в нашому славетному Запорізькому державному медико-фармацевтичному університеті, але й протягом всього вашого життя. Медицина потребує постійної праці, зусиль не тільки в засвоєнні знань, а в подоланні труднощів, які будуть на вашому шляху зустрічатись. Але хочу сказати, що медицина – це та професія, той спосіб життя, який дає дуже багато для кожної людини. І в першу чергу, коли ви почуєте від свого пацієнта першого і не тільки першого: «Дякую вам, лікарю, за моє життя», то ви відчуєте неймовірне задоволення від того, що ви обрали саме цю професію, а саме медицину в Запорізькому державному медико-фармацевтичному університеті. А наші викладачі, які є найбільш досвідченими серед всіх вищих закладів освіти медичних в Україні, і наша потужна матеріально-технічна база зроблять все для того, щоб ви стали найбільш досвідченими і достойними лікарями, які будуть продовжувати наше діло.
Для цілеспрямованих та впевнених у своєму виборі шлях до мети без перешкод. Попри війну, для багатьох студентів, які родом з окупованих територій, прифронтове Запоріжжя стало містом спокою та надії. Минулого року Софія Лежинська надіслала до приймальної комісії університету мотиваційне відео. Зараз вже у якості студентки вона ділиться своїми враженнями від навчання. Каже, рік був складним, але щасливим, бо мрія збулася.
Ще в дитинстві я мріяла стати лікарем, тому після закінчення медичного коледжу я вирішила вступати саме в Запорізький державний медико-фармацевтичний університет, тому що в ньому є багато новітніх технологій для практичних занять, і також я впевнена, що обраний навчальний заклад допоможе мені перетворити свою мрію в реальність, адже в ньому є можливість здобути високі знання і отримати найкращі якості майбутнього лікаря. Хоча ми зараз навчаємося в дистанційному форматі, але ми, студенти, взагалі не відчуваємо різниці, тому що університет, він приділяє дуже багато уваги для дистанційного навчання. І ми постійно перебуваємо в спілкуванні з викладачами. Коли я вступила до університету і коли саме розпочалося навчання, я виїхала з окупованої території і вирішила проживати саме в гуртожитку, тому що наше гарне студентське містечко, воно є комфортне, в ньому є все необхідне для комфортного навчання і проживання студентів.
Лікар одна з найпочесніших професій у світі. Саме лікарі, наче боги, тримають тендітнє людське життя у своїх сильних руках. Навчання у цій професії процес безперервний. Базові знання студенти Запорізького державного медико-фармацевтичного університету отримують за 6 років, поки опановують головні медичні предмети. Окрім традиційних лекцій, цікаві заняття у сучасному міжкафедральному тренінговому центрі. Тут віртуальні системи, манекени та симулятори, золотий фонд університету лікарі практики, які передають свої знання та досвід студентам.
Дуже багато дає навчання в Запорізькому медико-фармацевтичному університеті. Всі наші лікарі, і я в тому числі випускники нашого університету. Дуже багато наших лікарів працюють за межами країни, в різних містах нашої країни і завжди їх приймають із задоволенням, тому що вони мають і знання, і практичні навички. І взагалі сьогодні рівень сучасного розвитку медицини такий, що потребує від лікаря дуже багато фундаментальних знань, володіння всіма методами діагностики, різноманітними методами лікування і також практичними навичками, і в тому числі і хірургічними. І все це можливо отримати, навчаючись в нашому медико-фармацевтичному університеті.
Клінічні заняття, на яких відбуваються перші зустрічі студентів з пацієнтами, розпочинаються з третього курсу. День за днем вивчаються всі напрямки надання медичної допомоги. Окрім цього, паралельно з навчанням студенти займаються у спеціальних гуртках, аби визначитися з подальшою спеціалізацією. Під керівництвом співробітників кафедр пишуть свої перші наукові роботи. Завдяки цьому у нас немає випадкових людей, кажуть викладачі.
Загалом університет проводить підготовку спеціальності медицини, зокрема наша кафедра. Це лікарі загальної лікарської підготовки. Тобто це і сімейні лікарі, і лікарі швидкої допомоги, які повинні працювати на загальну медицину. Бо вони також можуть спостерігати вагітних і надавати їм відповідну і навіть невідкладну допомогу. Але в основному ми передбачаємо, що ці студенти, які навчаються спеціальності медицина, вони будуть майбутніми і акушерами-гінекологами. Тому частина з цих студентів після завершення шостого курсу поступає в інтернатуру спеціальності акушерства та гінекології і проходить навчання ще впродовж 3 років. І основною клінічною базою саме підготовки лікарів-інтернів, де й студентів, коли вони офлайн знаходяться, це саме є перинатальний центр. І ті з них, кому сподобається спеціальність, вони можуть піти в інтернатуру з акушерства гінекології. Ну а ті, які оберуть іншу спеціальність, цей досвід, який вони отримують при навчанні такої спеціальності акушерство та гінекологія, допоможе їм, навіть якщо вони будуть не лікарями-акушерами-гінекологами.
Надсучасно оснащена база перинатального центру, де знаходиться кафедра акушерства та гінекології, дозволяє майбутнім лікарям побачити наочно всі нюанси майбутньої професії, набути цінний досвід. Згодом в інтернатурі вони зможуть брати повноцінну участь у наданні допомоги. Всебічна додипломна і післядипломна практика дозволяють визначитися з вибором професії і не пожалкувати про свій вибір.
Коли став вибір про вступ в університет, я точно знала, що це буде Запорізький медичний університет, тому що в мене дуже багато знайомих звідси закінчили, дуже багато хороших відгуків про викладацький склад, про саму атмосферу і гуртожитку, і навчання. Тому в мене не було сумнівів, який буде університет. В останніх класах я знала, що це буде медицина і що це буде саме акушерство, гінекологія. Чому хочу допомагати людям створювати щасливі, радісні сім'ї, повноцінні, з діточками, зі здоровими діточками. Тому це для мене важливо.
Після закінчення першого медичного факультету студенти отримують кваліфікацію лікаря. Далі в науково-навчальному інституті післядипломної освіти можна отримати вузьку спеціальність за обраним напрямком.
Шановні абітурієнти, кожен з вас бачить шкіру, але не кожен з вас розуміє, про що вона хоче вам розповісти.
Можливо, вона потребує допомоги стосовно лікування. Можливо, вона хоче лише, щоб її зберегли і ще більше прикрасили від того, що вона має. І всьому цьому ми можемо навчити на нашій кафедрі дерматовенерології та косметології. Чому? Тому що досвідчені фахівці будуть вас навчати всім ознакам хворої шкіри. Наші співробітники є учасниками європейських товариств дерматовенерології, світових товариств. Тому з урахуванням всіх останніх напрацювань в світі все це ми доносимо нашим студентам, і взагалі ми маємо повну низку освіти з нашої спеціальності. Ми маємо освіту як на додипломному етапі, так і на післядипломному. Ми можемо навчити вас дерматовенерології, а потім косметології і навіть хірургічній дерматології, яка дозволить вам працювати і з новоутвореннями шкіри, їх видаляти, і розробляти програми естетичного догляду за шкірою. Це косметологія в повному обсязі. І також займатися класичною та хірургічною дерматологією з видаленням новоутворень. Для цього ми маємо всі можливості, оскільки обладнання в нашому університеті насправді найкраще. Це обладнання світового рівня.
Такими приладами для діагностики та лікування користуються лікарі Європи та Сполучених Штатів Америки. Завдяки комп'ютерним технологіям воно дозволяє дуже швидко встановити діагноз та визначитися з курсом лікування.
Те, що ми знаємо, ми розповідаємо нашим студентам, лікарям-інтернам. Чому? Тому що ми маємо відділення дерматовенерології в університетській клініці, яке, мені здається, не має жоден університет. І безпосередньо у відділенні ми можемо продемонструвати ті захворювання, про які ми вам розповідатимемо. Ну і косметологія – це окрема річ, тому що обладнання ми також маємо, і досвідчені фахівці дозволять вам зрозуміти, як ви маєте працювати, а де бути слід обережними. Чому? Тому що у нас на кафедрі працює і пластичний хірург з величезним досвідом роботи, і косметологи з десятилітнім досвідом роботи. Тому навчимо, приходьте, будь ласка, давайте працювати разом.
Чому я обрав саме цей університет? Тому що Запорізький державний університет входить до одного з найкращих університетів нашої країни, тому що є дуже велика кількість спеціалістів, з якими можна проконсультуватися та спілкуватися згідно з научних дисертацій. Університет заохочує та дає можливість студентам працювати, брати участь у научних конференціях та якісь свої власні научні роботи проводити. Особисто мені дуже повезло з викладачами, мені досить часто Була нагода поспілкуватися з тим чи іншим викладачем, якщо мені щось не розуміло, вони, ну, в принципі, завжди йшли на зустріч, щось пояснювали.
Запорізький державний медико-фармацевтичний університет має укладені угоди практично з усіма медичними закладами міста. Один з них – передова клініка сучасної офтальмології «Візус».
Вітаємо вас, шановні студенти, абітурієнти та їх батьки на нашій базі кафедри офтальмології клініці «Візус». Ми завжди раді вас тут бачити, навчити вас такій прекрасній спеціальності, як офтальмологія. Студенти в нашому університеті мають можливість обрати ту спеціальність, яка їм до вподоби. А ми, як викладачі, прикладаємо багато зусиль для того, щоб ви стали гідними спеціалістами. На нашій базі кафедри новітні технології використовуються у діагностиці та лікуванні хворих з патологією органа зору. Ви маєте можливість навчитись працювати з сучасними приладами. І окрім практичної діяльності, ви також маєте унікальну можливість займатися дослідницькою роботою з використанням найсучасніших технологій.
Загалом, що стосується кафедри офтальмології, то наші студенти ознайомлюються і оволодівають всіма методиками лікування, в тому числі хірургічного лікування катаракти таким методом сучасним, як факоемульсифікація катаракти, мікрохірургічними методами хірургії глаукоми, пластичної хірургії і сьогодні пік рефракційної хірургії – це ексимерлазерна і фемтолазерна корекція зору. Все це доступно для вивчення, для оволодіння, для лікування в нашому центрі і на нашій кафедрі.
Я зазвичай мріяла навчатися саме у нас. Це було моє найулюбленіше місце, наш улюблений університет. І коли на четвертому курсі в нас був ось цей цикл офтальмології, то я одразу зрозуміла, що це така, мабуть, найкраща, ювелірна, мабуть, спеціальність. І коли я почала її вивчати, то я зрозуміла, що це саме таке покликання для мене. І тому вже з четвертого курсу я почала ходити на нашу кафедру і навчатись, спілкуватись з пацієнтами, навчатись на приладах новітніх, які в нас є. І тоді я зрозуміла, що я буду продовжувати цей шлях і після закінчення університету піду в інтернатуру саме офтальмологія.
Ґрунтовні системні знання, отримані студентами у Запорізькому державному медико-фармацевтичному університеті, дозволяють випускникам почуватися впевнено у обраній фаховій діяльності.
Я хотів стати лікарем. Запорізький медичний університет дав мені таку можливість навчатися, дав мені велику базу для навчання. І вибрав я спеціальність рентгенологія, і в цьому не жалкую, тому що я хотів працювати з серцем, і мені дали таку можливість працювати. Тобто це комп'ютерний томограф Revolution Evo, який дозволяє мені проводити всі великий спектр якраз досліджень серця, як коронарографія, коронарний кальцій та дослідження інших судин. І це дуже сучасний апарат, і мені приємно на ньому працювати. І мені дали цю можливість, мене навчили, і тому я можу бути спеціалістом високого більш класу і працювати на апаратах експертного класу.
Складні реалії останніх років, COVID-19 та війна внесли свої корективи в учбовий процес. Проте університет гідно проходить через ці випробування. Потужна система онлайн-навчання, новітні технології та творчий підхід колективу сприяє тому, щоб освітній процес проходив на найвищому рівні.
Запорізький державний медико-фармацевтичний університет йде у ногу з часом, то на нашій кафедрі і в нашому університеті зроблено дуже багато база для саме працювання і заняття зі студентами в онлайні. Наші студенти мають змогу працювати з великою базою відеоматеріалів, з великою базою матеріалів з операційної, великою базою саме процедур. Вони бачать саме те, що вони зараз у цей час не можуть побачити у клініці. Тому ми зробили саме відео з тих процедур, тих маніпуляцій, і вони навчаються, як будто вони стоять біля лікаря і бачать саме це. У нас є дуже велика база тестування, у нас є дуже велика база матеріалів. Навіть у наших студентів є така змога, що вони можуть бачити сам хід операції, сидячи в себе вдома, тому що наші операційні обладнані спеціальними відеокамерами, які можуть транслювати саме процес операції студентів для проходження навчання дистанційно.
Студенти, інтерни, випускники. У кожного з них своя причина того, чому вони згадують університет з вдячністю. Цікаві лекції, сучасні технології, плідне спілкування з метрами медицини.
За роки навчання я можу тільки подякувати нашому університету за можливість Навчатися в спокійних умовах, де у тебе не буде ніяких перешкод для отримання знань, диплому, для отримання навичок якихось практичних і так навіть якихось порад від старших колег.
Студентська спільнота університету чутливо реагує на виклики, яких зізнала наша країна під час ворожої агресії. Молодь бере участь у волонтерських заходах, роботі військового шпиталю та міських лікарень, допомагають у сестринській справі. Студенти старших курсів виконують повсякденні процедури у процесі лікування військових та набувають цінний досвід роботи у надзвичайних ситуаціях. Викладачі, студенти, інтерни – всі вони мріють зараз про мир та повернення до звичного режиму навчання офлайн. Адже ніщо не замінить енергетики звичайного людського спілкування, особливо у такій складній професії, як лікар. Вчитися є кому і є у кого. Лікарі з великої літери чекають на тих, кому можна передати свій досвід та майстерність.
До медицини треба йти тим, у яких в серці вийшло так, що вони захотіли йти до медицини. Бо з одного боку це важка така праця, важка праця в цьому, бо є самопожертва. І ні один хворий, який прийде до вас в наступному, він не буде вам починати з чогось хорошого. Він прийде з вам з першою фразою «Мої скарги». І це ви повинні знати, що це важко. Але якщо ви любите людей, якщо ви хочете, щоб наша країна стала краще, якщо ви маєте собі в напрямку таку ідею, щоб подовжити життя людству на 20 років, і це буде і медичні висновки, і медичні розробки, і ваша плідна праця в кабінеті, тому треба йти в медицину. Ви отримаєте таке задоволення від того, що люди будуть приходити і казати «дякую».
Відкривайте нові горизонти з медичною освітою в Запорізькому державному медико-фармацевтичному університеті.